Перебуваючи на вулиці і ставши учасником дорожньо-транспортного руху, слід чітко виконувати правила дорожнього руху. Рухатись по тротуарах і пішохідних доріжках, притримуючись правого боку, а при відсутності таких рухатись по краю проїзної частини назустріч руху транспортних засобів. При цьому бути обережним і не заважати іншим учасникам дорожнього руху.
За межами населених пунктів, рухаючись узбіччям чи краєм проїзної частини, йти назустріч руху транспортних засобів.
У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною, повинні виділити себе, а за можливості мати на одязі світлоповертальні елементи.
Переходити проїзну частину тільки по пішохідних переходах, а у разі її відсутності – по лініях тротуарів або узбіч. Забороняється переходити перехрестя чи проїзну частину по діагоналі.
У місцях, де рух регулюється, слід користуватися тільки сигналами регулювальника чи світлофора.
Виходити на проїзну частину із-за транспортних засобів, тільки упевнившись в тому, що не наближаються інші транспортні засоби.
Чекати на транспортний засіб тільки на посадкових майданчиках, тротуарах, узбіччях, не створюючи перешкод для дорожнього руху.
У разі наближення транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком червоного або синього кольору чи спеціальним звуковим сигналом треба утриматися від переходу проїжджої частини або негайно залишити її.
Категорично заборонено раптово виходити чи вибігати на проїзну частину, в тому числі на пішохідний перехід, влаштовувати на проїзній частині або поблизу неї ігри, переходити проїзну частину поза пішохідним переходом, затримуватися і зупинятися на проїзній частині.
По дорозі на велосипеді слід рухатися по краю проїзної частини лише в один ряд особам, які досягли 14 років. Велосипед має бути обладнаним звуковими сигналами та світлоповертачами попереду білого, по бокам оранжевого та позаду червоного. Слід чітко дотримуватися правил дорожнього руху.
Велосипедисту заборонено керувати велосипедом із несправним гальмом і звуковим сигналом, рухатися по тротуару і пішохідних доріжках, крім дітей до 7 років, які на дитячих велосипедах і під наглядом батьків.